Дівчатка, я зараз хочу перевірити лайфхак, який бачила, багато пишуть, але ось я перебрала свої квіти. Це ж у мене залишилися такі гарні, ще можуть мене радувати. А ось ці вже бачите які. Так, котрі вже дуже осипаються, я викидаю. А ось такі вони не обсипаються, але я бачила, я їх почистила, все зробила, обірвала листя. І ось такі вони у мене зараз виглядають. Так як я бачила, що ляють кип'ятку і кладуть квіти в кип'яток, і вони ніби оживають. Давайте перевіримо. В чайнику кип'яток. Зараз наливаємо неповно і просто кладемо свої квіти. Побачимо, що у нас буде. Перевіримо самі. То, що кажуть, то кажуть. Ось побачимо, чи вони, чи це буде правда. Кладемо і лишаємо їх. Так, це вже обсипається. Це викидаємо, а ті, що не обсипаються, я їх кладу.